Сьогодні у випуску найнезвичніші тварини альбіноси. Побачимо білих як сніг, горил, жирафів та пінгвінів. З'ясуємо, хто з них подарував своє ім'я астероїду, та дізнаємося, чому в таких тварин досить малі шанси на життя. Ця добірка вас точно здивує. Сьома позиція. Орангутанг Альба. Ця самиця єдина у світі орангутанг-альбінос. Вона була виявлена та врятована співробітниками фонду порятунку орангутангів Борнео у квітні дві тисячі сімнадцятого року неподалік села Тангіранг в індонезійській провінції Центральний Калімантан. Майже два роки вона провела в центрі реабілітації. Співробітники фонду повідомили, що таке рішення було прийнято через те, що альбінізм особини може бути фактором, що знижує її виживання в дикій природі, але зрештою її відпустили. Шосте місце. Алігатор Клод. Це дивовижний алігатор альбінос, повністю білого кольору. Він народився в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році біля Флориди, а в даний час проживає в Каліфорнійській академії наук під наглядом вчених. У дикій природі на нього чатувало одразу декілька небезпек. Насамперед він не міг маскуватися, що робило його не мисливцем, а потенційною жертвою та здобиччю для інших хижаків. Тому у дві тисячі восьмому році Клода спіймали та відправили до Каліфорнійської академії наук. П'ята сходинка. Білий олень. В дві тисячі шістнадцятому році обабіч однієї з доріг у Швеції виявили дуже рідкісного оленя альбіноса. Побачила його туристка, яка прямувала до свого котеджу. Можна сміливо зауважити, що їй дуже пощастило, адже вважається, що білі олені – це священні тварини. Їх зустрічають вкрай рідко. На даний час декілька білих оленів утримують в зоопарку Норвегії та Фінляндії. Четверте місце. Кит Мігалу. Вперше цього білого кита виявили тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року біля берегів Австралії. Він має абсолютно біле забарвлення, адже він альбінос. Довго вчені вважали, що більше таких китів не існує, але згодом виявили ще декілька схожих на нього особин, можливо, його потомків. Кити мігрують з Антарктиди до берегів Австралії, де вони розмножуються щороку в період із травня до листопада. Але помітити кита альбіноса – це все одно, як знайти голку в копиці сіна.
Третя позиція. Горила Сніжок. Єдина відома в історії зоологічних спостережень горила альбінос. Це самець, який багато років прожив в зоопарку Барселони. Згідно з офіційною версією, його спіймали на території Іспанської Гвінеї у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, а потім продали у Барселону. Така покупка коштувала зоопарку рекордні п'ятнадцять тисяч песет. Зовсім скоро Сніжок став широко відомим не лише в Іспанії, але й в усьому західному світі. Він став неофіційним талісманом барселонського зоопарку. Про нього було знято декілька документальних фільмів, а на його честь навіть назвали астероїд. Сніжок прожив майже сорок років, але його життя забрала важка хвороба. Друга сходинка. Пінгвін-підсніжник. Відсоток ймовірності народження білого пінгвіна дорівнює один на сто сорок п'ять тисяч особин. У дві тисячі другому році в Брістольському зоопарку вилупилося пташеня пінгвіна абсолютно білого кольору. Зазвичай такі тварини мають малі шанси на виживання в диких умовах, адже схильні до різних хвороб та є ціллю більшої кількості небезпек. Згодом натураліст Девід Стівенс зафільмував ще одного рідкісного пінгвіна-альбіноса на південних Шотландських островах. Перше місце. Білі жирафи. Декілька років тому в заповіднику на північному заході Кенії вперше було знято незвичайних білих жирафів. Це була мама з дитинчам. Першим, хто їх помітив, був гід одного із заповідників. Згодом їх ще бачили у Танзанії, але в дві тисячі двадцятому році світ сколихнула звістка, що браконьєри їх вбили. За деякими джерелами у всьому світі залишився лише єдиний дорослий самець з таким забарвленням.